У Львові відзначають Дні європейської спадщини. Цими вихідними п'ятнадцять екскурсій музеями та храмами Львова були безкоштовними. Така практика в Європі існує уже двадцять років. Дні європейської спадщини щоосені святкує понад п'ятдесят країн Європи. Вперше до них долучилася і Україна.
Tage werden vor allen Dingen durch eigene Initiative gefeiert und das versuchen wir hier anzuregen, dass die Leute selber anfangen, ihre Häuser zu öffnen und was von ihrem, ihrem Inneren zu zeigen.
У Європі ці дні відзначають з ініціативи самих мешканців. Люди, які мешкають у центральній частині міста, відкривають свої двері і показують іншим, як виглядають їхні пам'ятки зсередини.
Іріс Гляйхман веде екскурсію об'єктами, які відреставрували у межах україно-німецького проекту. Це двері, вікна і сходи у старій частині міста. До цих святкових днів міська рада запропонувала долучитися кільком музеям і влаштувати безкоштовні екскурсії. У музей історії релігії глядачів повели підземеллями домінікан.
Ми знаємо Львів польський, Львів єврейський, Львів вірменський. Наша екскурсія – це Львів давньоруський, Львів український. Тому що ці підземелля – це фактично територія, де стояла церква Петра і Павла, в якій, в якій прихожанином був князь Лев.
Щоб оживити підземелля, глядачів зустрічають костюмовані герої – князь Лев, княжна Констанція, Гальшка, Острозька. Кожен оповідає свою історію.
Я не хотіла цього шлюбу, не бажала його, але стала дружиною. І я зі своєю матір'ю утекла сюди, у стіни щойно збудованого тоді монастиря ордену Домініканського.
Тут дотепер збереглися мури, які колись були частиною замку князя Лева.
І на цьому місці знаходилися власне палати князя Лева Даниловича Галицького. Справа в тому, що коли він у тисяча двісті сімдесят другому році переніс столицю із Галича у Львів, от, заклав тут високі і низькі замки, а тут у добре укріпленому з всіх сторін власне середовищі він будує свої князівські палаци.
Інші екскурсії водили церквою Андрія, підвалами Преображенської церкви, арсеналом, Вірменським собором і підземеллями костелу єзуїтів. Тут збереглися давні мури княжих часів і цікаві артефакти.
Це ті елементи і фрески, і ковані двері, і, зрештою, саркофаг, знаменитий вже серед львів'ян і туристів, які залишилися з середньовіччя.
Жодне підземелля не обходиться без привидів. Дух зустріне вас і у єзуїтів. А де дух, там і саркофаг.
Можна заглянути всередину, кому цікаво. Тут є отвір.
Такі акції мають привернути увагу до збереження європейської культурної спадщини. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.